Доброго здоров'ячка, шановні. Сьогодні покажу, як я розгадав ребус, як скласти. Ну, ЗСУ дається чотирикомпонентна форма. Дві куртки, двоє штанів. Я накінець розібрався, як складати теплу куртку. Уря! Звершилось! Так. Все, що я перепробував перед цим, складати його сюди, запихувати. Ніхера воно не тримається. Ой, перепрошую, нічого не тримається. Ну, я ще поки не матюкався. А в армії без мата, як без автомата. Ще треба діда Панаса, і буде все класно. І той скаже: от така біда, малята. Я ж так сказав, да? Чи трошки не так? Да. Сказав, на букву «хорошо». Він дав відповідь. Тож, тут правильно, ми робимо rangerroll. Ми робимо все те саме, тільки складаємо не тут, а складаємо самі рукава. Тому що куртка товста, в кого є пуховик, може брати і користуватися. А, бляха, подиви. Бачиш всі чорненькі цяточки? Оце вже дірочки. Це вже формі 3 роки. Га-га-га-га. А чи дадуть мені мультикам чи піксель, я не знаю. Ага, куплю. Я собі куплю джинси і буду ходити на службу. Бо так як вони розказують, як вони все вміють. Все то саме скручуємо, обтягуємо. О. Ну, да, це подушечка. Ну, це більше подушечка для сімейних пар. Бо тут можна лягти ось. Ліг ось. Так, а де у нас? А де у нас? А де у нас? О! Ось що у нас є. Один військовослужбовець, називаємо його умовно. Він. Да, це реально він. Він просто в шоці, бо ще треба свою зарплату віддавати їй. А це вона така красива. Бачите, в неї очки такі невинні. І це подушечка для двох, бо штанці складаються в одні. Ну все, на цій щасливій ноті. Всім пока-пока, будьте мені здорові.